Все було як зазвичай. Ми оглянули дітей, узгодили лікування, терапію, хід операції з хірургами нашими напередодні. На понеділок планувалося дві дитинки чотирьох місяців і п'яти місяців. Зранку у нас проходить п'ятихвилинка, тобто це був звичайний ранок, без ніяких ексцесів. В дев'ятій п'ятнадцять дитинка вже була на операційному столі, тобто була введена в наркоз, підключена до всіх наших моніторів, параметрів. Все йшло стабільно. І в дев'ятій тридцять хірурги розпочали свій операційний день. Тобто оперативне втручання у нас почалось в дев'ятій тридцять. Все йшло за планом. Приблизно о дев'ятій сорок п'ять, якщо я не помиляюсь, пролунала перша повітряна тривога. Зазвичай у нас операційний день не зупиняється, якщо це не наносить ніякої шкоди, мається на увазі, немає ніякого ракетного обстрілу. Ми продовжили операційний день, тобто оперативне втручання не зупинилося. Єдине, що ми проговорили, що наступна дитинка у нас буде відмінятися. Здається, в десятій нуль нуль, якщо я не помиляюсь, ми почули перші вибухи. І приблизно в цей самий час у нас повністю зник зв'язок. Тобто зник інтернет, зник зв'язок на телефоні, ми не могли зв'язатися ні зі своїми колегами з відділення, і до нас ніхто теж не міг дозвонитися. Якщо не помиляюсь, о десятій тридцять ми відчули сильний вибух, і, здається, це був вибух в районі метро Лук'янівської. Ми відчули цей поштовх, відчули вібрацію на вікнах. Тоді я проговорив хірургам, що нам треба прискорюватись, ну, тому що відчули якусь небезпеку. Хірурги сказали, що вони на етапах відсотків шістдесят-сімдесят зробленої роботи. Тобто вони вже йшли до того моменту, коли мала формуватись вже саме пластика, тобто формуватися обличчя, губа дитини. На той момент у нас планувалась планова операція, яка називається хайлоринопластика. Якщо по-простому, це заяча губа, це вроджена патологія у діток. Ми дуже часто займаємося саме цією патологією. До чого я веду, що операційне поле вже було готово до ушивання. Тобто рана не кровила. Здається, десята сорок, десята тридцять сім. На що звернув увагу, я зазвичай маю звичку перевіряти всі параметри у дитини, тобто я довіряю моніторам, але перевіряю все самостійно. Я обійшов дитинку круг операційного столу і став у її ніг. На що звернуло увагу, це, можливо, буде смішно. Все було таке, як в заповільненому кадрі. Коли я підняв голову, я побачив, що вікна, стеля, стіни, кондиціонер, який був на стіні, вони всі затягнулися спочатку на вулицю, як ніби вакуумом, а потім в якийсь момент все почало рухатись на мене. Тобто летіли хірурги, монітори, датчики, інструменти, скло, плитка, вікна. Це все летіло. Тобто нас відкинуло в одну сторону з анестезисткою, хірургів в іншу сторону з операційною медсестрою. Ну, якщо, щоб не збрехати, нам треба було буквально секунд п'ять зрозуміти, що відбулося, тому що нас оглушило досить сильно. Оцінили стан свій з анестезисткою, тобто я запитав, що з обличчям, чи все нормально, тому що відчував присмак крові в роті і розумів, що все обличчя починає заливати кров'ю. То ми зрозуміли, що треба рухатись максимально швидко до дитини. Чомусь був такий страх, що або завалиться підлога і стеля, бо ми не розуміли в той момент, куди саме був приліт. Чомусь була думка про те, що приліт був в нижні поверхи. І наступна думка була про те, що мусить бути повторний приліт. Почали рухатись швидко до дитини. Дитина на той момент залишилась на операційному столі. Вона була не ушкоджена, вона була вкрита на той момент операційною укладкою, тобто перед операцією завжди дитина укладається стерильним матеріалом. Як виявилось, на той момент, коли мій колега-хірург Олег стояв саме обличчям, він коли оперує, він стоїть обличчям до дитини.
Угу.
Тобто весь удар він прийняв на спину. Тобто всі, я маю на увазі деталі вікон, апаратури, це все полетіло йому в спину. Після цього вже його перекинуло через операційний стіл. Оцінив стан дитини. Дитина на той момент ще була в стані наркозу, тобто вона самостійно не дихала. Перше, що треба було, це забезпечити вентиляцію, оскільки діти цього віку досить кисневозалежні. Якщо доросла дитина себе компенсує, тобто вона якийсь час може дихати без кисню, то маленькі діти потребують негайного підключення до кисню. Єдине, що нам треба було, це, як не було банально, це звичайний мішок амбу, яким треба було вентилювати, це за допомогою механічних рухів. На той момент в операційній нічого не було, тому що після вибуху все розлетілося, не було зрозуміло, де що лежить. Ну, перше, що я пам'ятаю, це вже мені потім хірурги розповідали, що я голосно сказав, що мені треба мішок амбу.
Я не знаю, яким чином вони його зайшли, але це було секунд, буквально секунд п'ять. В цей момент я поки відключав дитину від всіх датчиків параметрів, принесли хірурги мішок амбу, я підключив до дитинки і почав з нею рухатись в укриття. Підхопивши дитинку на ручки, я продовжував вентилювати її, тобто дихати за неї. На той момент єдине, що я побачив, що дитина не ушкоджена, єдина травма, можна сказати, навіть не травма, а відкрите операційне поле було. Це те місце, де звідки ще трішки кров, кровила кров. Я нахилився над дитиною, я спочатку не зрозумів, тому що оцінив, що це травмована дитина, бо вона була вся в крові, коли я пробігав в укриття, але, як виявилось, це та кров, яка просто капала з обличчя, тому що вже в, в укритті я розгорнув дитину і побачив, що жодної подряпини, травми у дитини нема. Що нам треба було зробити, це максимально швидко зняти трубочку або екстубувати. Це називається екстубація, тобто зняти інтубаційну трубочку з дихальних шляхів, оскільки дитина почала прокидатись, але на той момент, щоб дитину екстубувати, нам треба був звичайний шприц. Як виявилось, тоді в підвальному приміщенні багато було людей, і підбігла до нас жінка, яка сказала, що вона медсестра, і чим вона може нам допомогти. Вона почала витирати обличчя серветками, тоді я зрозумів, що да, є якісь більш серйозні травми, що в обличчі знаходився осколок скла досить великий, він пройшов під оком. Ми це все забрали, повитирали обличчя, щоб я міг бачити нормальну дитину, і в неї якраз виявився шприц. Ми здули манжетку, зняли інтубаційну трубочку, але безпечно там не було, оскільки після прильоту почалася сильна пожежа, пожежа в відділенні токсикології, і в підвальне приміщення почало затягувати смог, тобто дим, дихати там неможливо було. Хтось з колег порекомендував рухатися нам нижні поверхи, це кабінет ка те, який був неушкоджений. На той момент там збереглися монітори, які працювали ще на своєму автономному заряді. Ми забігли в кабінет ка те, підключив дитинку до монітора, оцінив її стан, що вона стабільна, вона сама дихає, пульс, тиск. В цей момент, поки я займався дитиною, Олег вже віддзвонював своїх колег з сусідньої лікарні. Тобто це сьома дитяча лікарня, ми розуміли, що нам треба максимально швидко передати дитину нашим колегам, щоб завершити оперативне втручання. Ну, пройшло буквально ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять, напевно. Вони приїхали своїм транспортом і забрали нашого пацієнта до себе в операційну, до себе в лікарню, де вдало дитинку прооперували.
Все стабільно, дитинка не ушкоджена, зараз теж стан стабільний. Після того, як ми вже зрозуміли, що дитинка в безпеці, ну, кожен займався вже своєю справою. Олег побіг надавати допомогу травмованим пацієнтам. Я побіг до себе в відділення, тому що відділення інтенсивної терапії досить багато важких дітей, які теж киснево залежні, апаратні, тобто самостійно не дихають, і нам треба максимально швидко теж їх кудись госпіталізувати. Я підхопив першу дитину, яка у нас була в відділенні, теж киснево залежна. Ми всі рухались на той час, так, в принципі, як і від початку війни, в новий корпус, це відділення emergency, де у нас є все, тобто ми знали, що звідти ми вже могли розподілити дітей і надати допомогу. Тобто там були монітори, хоча на той час не працював кисень, не працювало світло і вода. Єдине, що нас врятувало, це наші запаси кисню, які були у нас в балонах, і батареї, які автономно ще працювали на наших моніторах. Дитин, всіх дітей ми госпіталізували, вони всі вдало були переведені в інші лікарні відділення. А вже потім наші колеги зловили нас і сказали, що треба тепер надати вам допомогу. Тому що ми були всі в крові, були травмовані. Нас завели в маніпуляційний кабінет і почали нам надавати допомогу. Тобто ушивали рани, забирали ті осколки, які були по тілу, обличчю. Ну, надалі знов, як я кажу, надали допомогу, і ми надалі пішли надавати допомогу. Оцінили пошкодження, які були в нашому відділенні. На той момент ну, жодного відділення вцілілого не було. Було все знищено, знищена апаратура, знищені стіни, вікна. Дуже багато було травмованих не тільки пацієнтів, але й наших колег. То ми переїхали своїм відділенням інтенсивної терапії, щоб надалі надавати допомогу важким дітям. Ніхто не міг ну, прийняти той момент, що вдарили по дитячій лікарні. Я завжди казав, що для мене ну, Охматдит чомусь був такий най- найбезпечніше місце. Всі мої колеги казали, що в принципі від них це очікувано було, просто це було діло часу. Я до останнього не вірю, що можуть вдарити саме по дитячій лікарні. Саме в час пік, коли дуже багато дітей на консультації приходять, планові операції. Тобто це вони вирахували, коли максимально багато людей і дітей було саме на території і в самій лікарні. Ну, найбільше було травмоване саме обличчя. Від вибухової хвилі залетіли осколки теж під волосся, в обличчя. По тілу досить багато різаних рваних ран, які ушивали нам наші колеги. Ну, зараз, як я кажу, кожен день достаєш з тіла маленькі шматки скла або дерева. Вчора тільки зняли шви колеги.
Е, Теж на руці, звідки найбільше сочилась кров.
Люди дуже швидко згуртувалися і вже в перші дні почали клеїти панелі, заклеювати вікна плівками, і все швидко почали дуже оперативно. І лікарі, і волонтери, співробітники лікарні, взагалі всі небайдужі люди почали дуже швидко згуртовуватися і прибирати всю територію. І декілька днів поспіль, взагалі весь минулий тиждень, вони тут всі наводили красу. І навіть у нас є ландшафтники, благодійники, які вже почали висаджувати квіти. І це дуже, знаєте, так мотивує і надихає. У нас зруйноване повністю це відділення, діалізний корпус, де дітки з нирковою недостатністю проходили лікування. Також у нас зруйнована та будівля, старий хірургічний корпус, і частково пошкоджена, дуже пошкоджений новий корпус. Але деякі відділення, багато відділень в Охматдиті вже відновили свою роботу. Наприклад, це emergency приймальне відділення, також ургентна хірургія, урологія, ортопедія, хірургія новонароджених, онкологія вся перевелась, окрім трансплантації кісткового мозку. Також у нас працюють віддалені корпуси, які не постраждали, бо у нас велика територія. Це дві педіатрії, неврологія, медико-психологічний центр, ендокринологія. Тому, ну, і інші відділення, я не назвала всі, але от частково Охматдит відновив роботу і продовжує відновлювати далі. Постраждалі дітки, більшість з них було виписано додому, інша частина евакуйована до інших лікарень. І от дітки, які постраждалі, також проходять лікування в інших лікарнях і знаходяться під опікою наших медиків. Тобто наші спеціалісти їздять до них в іншу лікарню та допомагають лікувати.